Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. У нас вже на вулиці похолодало, були морози, бджоли наші зимують, а ми все ще топимо віск та потрохи сушимо пергу на роздріб. І сьогодні хочу відповісти на коментарі до минулого відео. Тож, як правильно висушити пергу, чим висушити і які нюанси можуть виникати під час сушіння. Для масштабної сушки перги на опт ми використовуємо дегідратор або сушарка для овочей. Вона йде на 20 лотків, лотки розміром 50 на 50 см. Пергу ми основну масу вже переробили і здали на опт по 1310 гривень. А зараз сушимо на роздріб маленькій сушарці для овочей. Сенс той самий, відрізняються лише масштаби. Ось така сушарка дає 3 кілограми в середньому вже висушеної перги. Але, скажу чесно, вперше, коли ми сушили пергу, перша партія стала у нас як камінь і пішла вся на корм бджолам. Бо під час сушіння є деякі нюанси, які треба враховувати. Тож, сушіння. Пергу треба сушити в умовах, що запобігають незворотним змінам продукту і знижують його якість. Ці зміни більшою мірою пов'язані з денатурацією білків та інактивацією ферментів, що може виникати під час сушіння перги. По-простому, не пересушуйте пергу. Ніяких духових печей, ніяких сковородок. Температура для сушіння повинна бути від 37 градусів до 45, щоб максимально зберегти всі властивості нашої перги. А краще сушити не більше 40 градусів. Трохи довше буде по срокам, але вийде корисно. Тож, сам процес я вам зараз покажу, що ми робимо. Це в нас в відерці вже перебита перга. Ми її перебили. І будемо заповнювати наші ці відсіки.
ці шари. Я зробила ось таку, вирізала із такої тканини, яка пропускає повітря, тому що у нас тут така решіточка, через яку перга точно пролізе і вона просто просипеться. Тож, ось такі вирізала я вкладиші для того, щоб наша перга не просипалась. Товстим шаром насипати не треба. Насипаємо таким тоненьким шаром. Зараз я покажу, як воно виходить в кінці. Так, щоб наша перга не склеювалась, не розм'якувала, щоб кінцевий вид був у нас гарненький і в змозі ми його продати. Ось такий шар у нас буде перги на одному кружечку. Так, давайте інший. Ось таким чином ми її насипаємо, розрівнюємо і на сушку. Так, повторюся, товстий шар ми не робимо. І так далі у нас в цій сушарці буде 5 слоїв. Сам процес добування перги я вже вам показувала в минулих відео, ви можете ознайомитись з ним на нашому каналі. Тож ми розклали вже нашу пергу по лоткам, закриваємо кришкою. Ось така у нас тут є кришка в комплекті. І під час сушіння, що ми робимо? Кожні 1,5-2 години ми беремо верхній лоток і переставляємо його на низ. І так кожні 1,5-2 години у нас буде кругообіг цих лотків, для кращої рівномірної просушки. Сушарка ця недорога, якщо перевести на продукт, то коштує вона десь 1,5 кілограми перги оптом. Тож, після заповнення вже нашої сушарки ми включаємо на сушку нашу пергу. При включенні у мене автоматично стоїть 10 годин. Я так і залишаю, а також виставляю температуру. Це у нас буде 40 градусів, більше не треба, для максимальної збереження корисних властивостей нашої перги. Тож, які нюанси та що робити далі? Під час сушіння через 10, десь 12 годин починайте вже пробувати нашу пергу. Вона буде трохи теплою і не чекайте, поки перга стане твердою. Бо коли вона вичахне, вона стане як камінь. Нам треба дочекатися, коли наша перга буде трохи м'якою. Буде весь шар, ось цей, як ми розклали, добре відділятися одна від одної. Ось, щоб вона вже була така розсипчата, можна сказати, але ще м'якою. Ось, і не злипалась, щоб вона також не ламалась під час перемішування. Ось так, як ми її будемо перемішувати, щоб вона не зламувалась. Треба це все дивитись, пробувати, куштувати і вже визначати самому, достатньо їй або недостатньо. Потім ми вимикаємо нашу сушарку, чекаємо, даємо нашій перзі вичахнути. Ми одразу її не дістаємо із цих лоточків. Вона буде ще, можливо, зам'якою. Ми її перекладаємо в будь-яку тару, яка закривається. Буде це чи банка, чи відерце, чи коробочка з кришкою. Треба, щоб закривалася. І кладемо до холодильнику. Після холодильнику вона стає тверденькою, але не занадто. Ось оце у нас вже після холодильника вона. Вона така тверденька, але якщо її скуштувати і ось так ось розламати, то вона м'якенька і смачна. І не втратила свої корисні властивості.
Тобто наша перга вже після холодильника не буде ні злипатись, буде вся однорідного стану, не дуже м'якою, не дуже твердою. Матиме, як можна назвати, вже товарний вигляд і буде готова до реалізації у роздріб або до власного споживання. Зберігати. Щодо зберігання, цю пергу треба зберігати або в холодильнику, або в прохолодному місці, для того, щоб в перзі не заводилась міль, що природне для цього продукту. Тож, друзі, добувайте, споживайте, реалізовуйте та будьте здорові і до зустрічі в наступних відео.